Вітаю, малята! Пропоную вам послухати одну цікаву історію. Одного разу замовила царівна осінь у ткаль-чарівниць барвистий килим. Та ще й такий, що від одного погляду на нього зникав смуток жаль, і радісно билося серце у мріях про найпрекрасніше. Тривалий час працювали майстрині, адже царівна чекала від них чогось надзвичайного. Діти, а як ви гадаєте, які осінні кольори наші майстрині брали? Так, правильно, це жовтий, зелений, червоний, помаранчевий. Це все кольори осені. А поки наша царівна осінь не обрала для себе той єдиний і неповторний килим, ми також можемо з вами створити свій диво-килим. А раптом саме ваш килим обере для себе царівна осінь. Але спочатку я пропоную вам трошки розім'яти свої пальчики. Ось робота вам, малята. Килим чарівний зіткати. Палець, палець наш вказівний, до роботи беручкий. І великий не дрімай, нитку він також тримає. Розмотайте хутко пряжу, кожен вузлик хай зав'яже. У станок заправте нитку, вишийте по центру квітку. Гарний вийде килимок. Почнемо тепер урок.
Малята, ось такий осінній килим у мене вийшов. А я бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!